Вітаю, друзі, шістнадцяте листопада. Є в нас ще ведмежий горіх, вирішили його ще посіяти. Ось така кількість ведмежого ще є. Дуже сильно нема де його висівати, так що будемо оплотняти ті посадки, які є. Також заради експерименту е, пересушили ми е, в плюсці ведмежий. Він дуже важко колупався і вирішили попробувати висіяти його так із, як то кажуть, ось так з плюскою. По теорії, можливо, не зійде, але на практиці хочемо провірити, є невелика кількість. Заодно випробуємо такий метод. При висіву візьмемо, відмітимо, де ми його висівали, і вже тоді на другий рік побачимо результат. Горіх попередньо замочили на три сутки. Ось бачите, горіх який. Зараз їдемо висівати. Вирішили ще оплотнити посів ведмежого. Цього року ми вже висадили п'ять рядів, ось де стовпчики стоять. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий ряд. Є горіхи і вирішили ще оплотнити е, ось це міжряддя, де є метр тридцять. Ще між ці міжряддя посіяти. Трохи важко буде обробляти, бо вже техніка не заїде, треба буде вручну. Але поля нема, так що ризикуємо і висіваємо. Е, трошки запізно висів робимо. Е, на наступний рік може не зійти певна кількість. А зато через рік практично по практиці має дозійти те, що не зійде через рік. Побачимо, який буде, який результат буде після пізнього висіву. Зараз ще раз пройдемося фрезою, бо трошки бур'ян почав проростати. Чуть спушимо землю і тоді вже будемо висівати. Пройшлися фрезою. Зараз ще зробимо шість рядів. Пройдемося. Зараз пройдемо, зробимо рівці мотокультиватором і будемо висівати. Думаю, ще шість-сім рядів влізе. Дану ділянку дуже щільно засіємо медвежем. З часом його будемо викопувати. Немає наших варіантів на даний момент, так що робимо так, як нам виходить. Так, завершили висів, зараз загортаємо. У цьому ряді ось там є е, маленький е, мітка. Висіяли цей, що у, був у плюсці. Таку саму кількість горіхів, як минулого разу. Минулого разу пішло п'ять рядів, а цього разу збільшили до восьми і посадили чуть-чуть рідше. Зараз загортаємо.
Також були наші горіхи, пробували експеримент. Е, місяць часу тримали їх у вологому піску і зараз висівали. Так буквально по вісім-десять метрів е, спочатку висіяли вісім рядів. Подивимося, який буде результат. А основну частину по стандартній схемі ось так чуть рідше висіяли. Ґрунт пухкий, вологий. Три сутки замочували у воді і зробили висів. Чуть-чуть дали протруйки, невелику кількість. Можна видіти, горіх чуть-чуть змінив окрас. Ось і такий результат. Зараз це все загорнемо і вже тоді на наступний рік будемо бачити, який результат по ранній, ранньому висіву горіха, також який буде результат по пізньому висіву. Як на мене, це ранній мав би показувати по практиці кращий результат, але заради експерименту побачимо, що у нас вийде. Ось так нагортаємо і все. Також почали трохи робити розмітку. Е, якщо буде час цього року, ще висадимо фундук щеплений на медвежий горіх. Ну, якщо не встигнемо, то зробимо цього року розмітку і на весні вже висадимо привитим. І цей садок буде у нас нижня і верхня частина з привитим фундуком. Лише пізніше треба буде час від часу викопувати ведмежий і залишати готову ділянку лише на горіх. Ось так, друзі, по, по висіву. Підписуйтесь на канал, на наступний рік побачимо, який результат буде кращий, який з варіантів. До зустрічі.